Всім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді штори. Штори Англія. Почнемо з ось таких гарненьких штори. Тут іде зверху як вишивка. Дуже гарні на люверсах. І вони йдуть на такі великого гарного розміру, дуже гарні, дуже гарні штори. Перший плюс екстра сорт. Це у нас як пара. Вони так гарно переливаються, дуже гарна вишивка. Такі штори на тасьмі, такі більш легкі, також великі. Ще одна така сама шторка. 4 євро за кілограм таких штор. Це приблизно виходить 199 гривень за кілограм. Така штора довга на люверсах. Така шторка на тасьмі, широка, такими квітами. Така більш коротша. Така штора також йде на тасьмі. Ось такі штори. Ще одна така і ще одна. Три такі шторки. Так, далі у нас ось такі штори йдуть. На люверсах гарна велика штора, широка і довга. Така штора також йде на люверси, такими квітами, листочками по собі. Велика, гарна. Лот вагою 25 кг. Така шторка на люверси також велика. Та дуже приємна на ощуп. Ось така штора. Лот вагою 25 кг і ціна буде за весь лот 4980 гривень. Така штора також вона великого гарного розміру на люверси, довга. І ще одна така сама штора. І така гарненька штора. Також вона велика, йде на люверси. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!